Вітаю! Як завжди, у цій порі час новин на С Т С. Мене звати Юлія Олефіренко. Про головні події вівторка, двадцять третього квітня, вже дізналися мої колеги та готові поділитися інформацією з вами. Разом зі мною в студії працює Оксана Максимук. А далі коротко про таке. Уламок з даху ледь не вбив сумчанина.
Пункт зашили ему голову, крови много, конечно, вытекло. Ну,
Понад двісті призовників з усієї області відправили на строкову службу.
Я впевнений в цьому, що всім нам буде важко.
У Сумах пройшов чемпіонат України зі спортивного орієнтування.
Знала, як би бігти, вибирала правильні шляхи руху.
Уламок з даху розбив сумчанину голову. Цегла з даху багатоповерхівки два дріб один, що на Харківській, впала на голову дідусю, який відпочивав на лавці під під'їздом. Подробиці трагічного інциденту з'ясовувала Марина Пільтяй.
У день виборів Володимир Леонідович повертався з магазину додому і побачив жахливу картину. На голову сімдесятидворічному дідусю, який сидів на лавці біля під'їзду, впав на голову шматок даху.
разбило голову, кровь текла, он туда его посадили, он до сих пор кровь там он. Вызвали скорую помощь, вызвали милицию, приехала милиция. А это ж был день выборов, подумали, что тут Ч П какое-то, понимаете, с автоматами.
Ця лавка одна на кілька під'їздів, тож тут частенько відпочивають пенсіонери.
Было часов полдвенадцатого. Только мы ушли, смена друга пришла, села, и ему тоже попало на голову. Оказалось, я тоже подписывал протокол, значит, козырек, крыша сама девятого этажа, краешек выглядает, уже бетон разрушается. Оно просто оторвалось там нем- немножко, упало сюда, и ему по голове, оно на кого там осколки.
Внаслідок удару, за попередніми даними поліції, літній чоловік отримав закриту черепно-мозкову травму та струс головного мозку.
Повезли ж его в травмпункт, зашили ему голову, крови много, конечно, вытекло.
На момент зйомки сюжету обслуговуюча організація будинку дах над четвертим під'їздом, де стався нещасний випадок, відремонтувала.
Приехал следователь, вот пришли, протокол написали, и это, вызвали ЖЭК.
Как оперативно сработали, уже на другой день, значит, приехал ЖЭК, посмотрел, сегодня уже все ликвидировали.
Але над іншими під'їздами цього будинку загроза травмуватися лишається й досі. Та що вже говорити про аварійні дахи і стіни, які обрушуються людям на голови на Харківській, якщо у самому центрі Сум на Соборній та Воскресенській скрізь аварійні балкони та обсипається плитка. Марина Пільтяй, Єгор Криворучко, новини С Т С.
НАЗК нарахувала чотирнадцять правопорушень у міського голови Сум. Усі ці протоколи об'єднали в одну справу і розглядають у Зарічному райсуді. Та пан Лисенко вкотре до суду не з'явився, бо перебуває на лікарняному. Тиждень тому його госпіталізували до центральної міської лікарні. Цього разу на засідання не прийшла навіть його правозахисниця, мотивуючи свою відсутність поїздкою до Полтави на інше засідання. І це попри те, що засідання призначали з урахуванням її графіку. Розгляд справи вкотре перенесли на наступний тиждень.
двадцять шосте квітня, дев'ята година нуль нуль хвилин.
До слова, двадцять дев'яте квітня – останній день, коли міського голову можна притягнути до відповідальності. Саме у цей день спливає тримісячний термін розгляду справи про адмінправопорушення. Нагадаємо, рік тому Олександра Лисенка теж судили за порушення конфлікту інтересів. Тоді він уникнув покарання через перебування на лікарняному протягом сорока п'яти днів. За вкрадені дорогоцінності вісім років за ґратами. Грабіжникам ювелірного магазину «Рубін» винесли вирок. Нагадаємо, двадцять четвертого липня дві тисячі шістнадцятого року троє невідомих забігли до крамниці, бризнувши в очі продавцю з газового балончика, розбили вітрину та вкрали вироби на суму понад два з половиною мільйони гривень. Того ж року двох чоловіків вдалося затримати. Третій досі на свободі, його оголосили у розшук.
Громадян визнано винними за частиною четвертою статті сто вісімдесят сьомої Кримінального кодексу України «Грабіж» та призначено кожному з них покарання у виді восьми років позбавлення волі з конфіскацією майна.
Близько другої години ночі у Сумах загорілася автівка. Сталося це у дворі одного з житлових будинків на вулиці Інтернаціоналістів. Небайдужі сумчани викликали на місце події рятувальників. Наразі причини пожежі з'ясовують.
По прибуттю було встановлено, що машина майже повністю охоплена вогнем. Утворилась загроза подальшого поширення вогню на поруч припарковані автомобілі.
У потрібний час, у потрібному місці. Патрулюючи вулицею Героїв Крут, поліцейські стали свідками того, як з-під капоту автомобіля ГАЗ пішов густий дим. Не гаючи часу, копи якнайшвидше намагалися ліквідувати задимлення, оскільки на автошляху був жвавий рух автівок. Окрім вогнегасників, в хід пішла і звичайна вода. Її набирали у магазині поруч.
Також було забезпечено регулювання дорожнього руху для безпеки інших учасників дорожнього руху. До приїзду рятувальників задимлення було локалізовано та загрози оточуючим не становило.
Через розбиту дорогу до сумчан не приїжджає швидка допомога. А завдяки глибоким ямам у дворі матусі ламають колеса нових дитячих візочків. У таких умовах вже кілька років живуть містяни, що мешкають у будинку на Ковпака сорок три. Коли ж їм нарешті відремонтують дорожнє покриття, дивіться далі у сюжеті.
Більшість місцевих жителів мешкають у цьому будинку не один десяток років. За їхніми словами, ремонту дорога не бачила вже давно.
Скільки дому, скільки нічого не робилось. Буквально нічого. Лавочку це примітивно, ви ж бачите, тут примітивна лавочка була, нету вже.
Найбільше через розбиту дорогу страждають старенькі люди, оскільки біля будинку немає належного тротуару та місця для відпочинку.
Старики вообще попід домами еле-еле двигаються.
Мы мы думали, что нам то- еще в том году это все сделают, отремонтируют. Но ни скамеечек у нас, ничего нету. Сидят, вот так бабушки сидят, как э, на, про- э, на э, проводе птички.
А зимою, якщо чуть гололед, вообще треба сходити сюди, а тут теж таке, що не підеш. У людей євродвори, а в нас
А якщо ж знадобиться невідкладна допомога, швидку доведеться чекати довго.
А скоро не хочуть, тому що, кажуть, у вас дорога негодна. До вас до під'їзду не може добратися. Хоча зараз вже скоро й відказали нам.
Незадоволені станом дороги і молоді матусі. Проїхати у дворі із візочком – те ще випробування.
Трехслойный асфальт уже я не знаю, сколько тут не снимался и сколько оно одно на одном все. То есть, ну реально, новые коляски гробятся просто, да, сынок, скажи? Новые коляски гробятся просто здесь, вот и все.
В управлінні капітального будівництва нас запевнили, цього року ремонт доріг на вулиці Ковпака запланований.
Мы, мы где-то рядом будем с ними. Э, Может быть, в соседнем дворе мы оттуда будем начинать. Раз мы рядом будем, значит, рано или поздно мы зайдем и туда.
Тож місцеві жителі сподіваються, що вже найближчим часом будуть прогулюватися новою дорогою. Ірина Дворниченко, Олександр Олексієнко, новини С Т С.
У Сумах з двадцять третього по двадцять сьоме квітня резервуари Новооболонського водозабору промиватимуть і дезінфікуватимуть. Через це вода може мати запах хлору. Це стосується мешканців Тимірязівки, вулиці Герасима Кондратьєва, Гамалія, Героїв Небесної Сотні, Петропавлівської та до них прилеглих. Українсько-німецька співпраця. До Суми з робочим візитом завітали представники програми «ЮЛІД», експерти якої допомагають розвивати місцеве самоврядування в Україні. Так, на Сумщині завдяки підтримці «ЮЛІД» збудували два нових ЦНАПи. Зокрема, очільник Сумської області Микола Клочко обговорив із німецькими гостями і питання децентралізації, медичної реформи та розвитку бізнесу на Сумщині.
Сумщина як розвивалася, так і буде розвиватися. Але ми хотілося, щоб цей розвиток був прискорений і багато чого залежить, в тому числі від міжнародної фінансової допомоги і міжнародної технічної допомоги. Тому ми рухаємося в цьому напрямку.
Перші новобранці. Весняна призовна кампанія розпочалася на початку квітня. Вже за три тижні до місця збору з усієї області з'їхалися понад двісті новобранців. Куди їх відправлять служити та скільки усього строковиків необхідно для виконання поставленого плану? Дивіться далі.
Вони ще зовсім юні, проте хоробрі та мужні, адже не побоялися піти служити в армію. Ці хлопці – перші новобранці весняної призовної кампанії. І протягом цього тижня їх усіх відправлятимуть на строкову службу.
Я хочу сказати нам, що всі ми хоробрі, тому що якщо ми зараз в цій першій партії, якщо ми люди, які відправляються служити в Збройних силах першими, то це вже щось значить і це вже щось говорить про нас. Всім нам буде важко. Я впевнений в цьому, що всім нам буде важко, і ще я впевнений в цьому, що через те, що ми такі хоробрі, то ми це витримаємо, друзі.
Усього за весняну кампанію від Сумської області планують відправити п'ятсот шістдесят дев'ять новобранців. На сьогодні їх вже понад дві сотні. Більшість з них ніколи не тримали у руках зброю. Проте вже за рік усі досконало володітимуть основами військової справи. Спочатку всіх цих юнаків відправлять у навчальні центри, а вже потім розподілять поміж військовими частинами на строкову службу.
дев'ятнадцять команд, напрямки раз-, различні у військової частини і бойового складу, і не бойового складу. Але я зразу, відповідно до закону України, військовослужбовці строкової служби виконувати завдання в зоні проведення операції Об'єднаних сил не будуть. Тобто вони будуть виконувати завдання по охороні і обороні об'єктів, забезпеченню життєдіяльності, е, сил і засобів, які знаходяться на мирній території, в пунктах постійної дислокації.
Відправлятимуть призовників не лише до лав Збройних сил України.
І в Національну гвардію, і в транспортну систему, тобто там, де є потреба у строковиках.
Провести хлопців і дати настанови прийшли і батьки. Своїми дітьми пишаються.
Це важкий шлях, я вас розумію. Е, я прийшла звідти, звільнилась недавно з армії, але кожний мужчина повинен пройти цей шлях. Ви наші герої, ми гордимося вами, ми завжди вас підтримаємо. В добру путь!
Наразі область на тридцять відсотків виконала поставлений перед нею план. Весняна призовна кампанія триватиме до тридцятого червня. Тетяна Корнієнко, Олександр Олексієнко. Новини С Т С.
Що робити, якщо знайшов гранату? Відповідь на це та інші питання отримали учні однієї з сумських шкіл в рамках Дня цивільного захисту. До них завітали вибухотехніки та кінологи. Наша Анастасія Островкова розкаже більше.
Чим вони небезпечні, вони дають збій дуже часто, вистрелюють, не, не вибухають і лежать. Хтось піднімає, недобросовісна людина, везе їх додому, потім розуміє, що воно їй не потрібно, і вона його викидає.
Учням школи номер два наочно демонструють макети гранат, мін та саморобних вибухових пристроїв. Адже їх існує декілька видів, і почасти дітвора просто плутає небезпечну знахідку із іграшкою.
Учні часто знаходять вибухові небезпечні предмети та граються з ними, не знає, що робити, не знають своїх дій. Тому доцільно проводити такі заходи, щоб учні та дорослі знали, як поводитися з такими предметами.
Школярам розповідають і три золотих правила безпеки. Якщо помітив небезпечну знахідку, не чіпай. Відійди якомога далі та телефонуй на сто два або ж гукай дорослих. Найбільше захоплення ж у дітей викликали службові собаки.
Ми показували загальні курси слухняності і навіть знаходили гранату. Учбову, але все ж таки вона така є. Так? І також ми показували, демонстрували затримання злочинця уявного, що наші собаки також можуть показати свої зубки, скажімо так.
Учні засвоїли здобуті теоретичні знання, втім сподіваються, що на практиці їх використовувати не доведеться.
Якщо виявили, наприклад, бомбу, то треба повідомити це, ну, в службу і не торкатися, і відходити на, далі на відстані від бомби.
Потрібно позвати дорослих або зателефонувати в поліцію. Якщо вони, вони не вірять вам, то потрібно гукати на поміч і просити дорослих, щоб вони зателефонували в поліцію.
У мене вдома є теж собака породиста і спаніель. І я її теж навчаю таких, ну, команд, як і на сьогоднішньому е, заході. Саме більше мені сподобалася команда, коли вона е, ну, гарно, швидко рухалася до свого господаря.
Нацполіція Сумщини планує й далі проводити подібні зустрічі, щоб малеча росла свідомою та обізнаною. Анастасія Островкова, новини С Т С.
Майже пів тисячі учасників зі всієї України з'їхалися до Сум, аби взяти участь у чемпіонаті України зі спортивного орієнтування. На спортсменів чекали чотири старти на різних дистанціях. Однією із дисциплін був спринт по місту. Враження переможця збирала наша Альона Щербакова.
Спортсмени різного віку від десяти до вісімдесяти п'яти років. Усі вони – учасники чемпіонату України зі спортивного орієнтування. До Сум приїхали команди з вісімнадцяти регіонів України та з міста Київ. В один із днів змагалися на дистанції спринт, яка проходила у міських кварталах. Стартували спортсмени біля Т Р Ц «Мануфактура» та бігали по житловому масиву, обмеженому вулицями Харківська, Прокоф'єва та річкою Псел з іншого боку. Фінішували біля легкоатлетичного манежу Сумського державного університету. В елітній групі серед чоловіків та жінок на п'єдестал піднімалися сумчани. Один з них – Савченко Олексій, спортсмен із Кролевця. Цього року вже відібрався до складу національної збірної команди України. Цього року підготовчий період він приділив чимало уваги саме аспекту психологічної підготовки.
В предыдущие годы я обратил внимание, что вот эта готовность к соревнованиям, она может легко быть перечеркнутой волнением перед стартом. Ну, мы провели работу с тренером над этим, и, в принципе, ну, это волнение сводится к минимуму, и не теряется концентрация на дистанции.
Окрім спринту, Олексій виграв усі дні особистих змагань. А чемпіонкою України серед жінок на довгій дистанції та у спринті стала вінничанка Катерина Дзема. Запевняє, саме досвід виступу на багатьох змаганнях допоміг їй сьогодні підготуватися до дистанції, адже організатори використовували штучні заборонені зони на карті, на які не можна забігати.
Я заздалегідь якби планувала, що можливий такий варіант буде використовуватись сьогодні. Та коли взяла карту, одразу вже побачила ці зони і знала, як би бігти, вибирала правильні шляхи руху.
Друге і третє місце у спринті лишилось у сумській команді. Медалі для нас завоювали Олена Постельняк та Ольга Балабанова. Дівчата усі дні піднімалися на п'єдестал пошани. На середній дистанції Ольга виборола чемпіонство. Могла би виступити краще і в спринті, та завадило чимало факторів, які склалися не на користь спортсменки.
Однозначно могла бы улучшить. Э, Где-то не повезло, вот случайно с тем, что потеряла чип. А, м, варианты нужно посмотреть. Ошибок вот таких глобальных не было. Хочу перемерить. э, Но физическая форма мне сейчас не дает немного быстрее бежать. Травма, лечусь.
За сумою результатів змагань за чотири дні команда Сумщини посіла третє місце у загальному заліку. А от наступний старт для команди найважливіший у році – це командний чемпіонат України. Він пройде у Чернівцях восьмого-дванадцятого травня. Альона Щербакова, Єгор Криворучко, новини С Т С.
Ось так на Сумщині минув вівторок. Ми продовжимо працювати для вас, щоб ви першими дізнавались про найважливіше. Якщо ви стали свідками незвичайної події або хочете розказати усій Сумщині про свої проблеми чи успіхи, телефонуйте на гарячу лінію С Т С, адже ми розповідаємо про ваше життя. Бажаю, щоб удача та везіння були з вами весь час. Не перемикайте, залишайтесь з нами на С Т С.